Рубіо та Віткофф прямують до Франції для переговорів щодо України. Повідомляє Політіко. Дует очікується в Парижі цього тижня. Очікується, що держсекретар США Марко Рубіо та Стів Віткофф, спеціальний посланник президента Дональда Трампа з припинення конфліктів в Україні та секторі Газа, поїдуть до Парижа пізніше цього тижня, за словами двох осіб, знайомих із підготовкою до поїздки. Віткофф збирається зустрітися з президентом Франції Еммануелем Макроном, а Рубіо поговорить зі своїм французьким колегою, міністром закордонних справ Жаном Ноелем Барро. За словами американського чиновника, який залишився анонімним, оскільки він не мав права спілкуватися з журналістами, Рубіо буде в Парижі цього тижня, а потім відправиться в Африку. Офіційний представник, знайомий з підготовкою до поїздки, сказав, що дві сторони обговорять Україну, Іран і торговельні відносини після погроз Трампа щодо тарифів. Зустріч Макрона з Віткоффом відбулася лише через кілька днів після того, як посол зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним, щоб обговорити можливе припинення вогню в Україні після того, як російсько-американські переговори зайшли в глухий кут останніми тижнями. За словами прес-секретаря Білого дому, зустріч у Москві стала ще одним кроком у переговорному процесі щодо припинення вогню, незважаючи на розчарування Трампа. Президент Франції очолює європейські зусилля щодо надання Києву гарантій безпеки, включаючи розгортання в Україні так званих сил запевнення в разі перемир'я. Ця поїздка знаменує собою перший випадок, коли американські високопоставлені особи відвідали Францію після того, як віце-президент США Д.Ж. Д. Венс відвідав саміт зі штучного інтелекту в лютому. Очікується, що питання тарифів буде головним у порядку денному. Минулого тижня Макрон заявив, що крок Трампа призупинити його найбільш жорсткі мита на 90 днів створює лише крихку паузу в напруженості.